Проєкт «Поліцейський офіцер громади» продовжує активно розвиватись на Чернігівщині. 11 травня в населеному пункті Кучинівка відкрили нову поліцейську станцію. Вона стала другою в громаді в межах програми з реформи Національної поліції.
У нас сьогодні відкривається поліцейська станція на базі нашого старостату. Ми дуже раді, що село наше потрошку розвивається, що чекали цю ми подію більше року.
Від стадії ідеї до відкриття станції минуло більше року. Темпи створення могли б бути значно швидші, втім війна внесла значні корективи в розвиток процесу. Та попри всі складнощі, тепер місцеве населення та жителі прилеглих сіл мають гарант безпеки поблизу.
Коли щось відкривається в умовах війни, щось відкривається в прикордонні, це такий потужний, серйозний посил, що життя триває, що попри всі труднощі, попри всі проблеми, українці знаходять можливості, знаходять бажання і досягають результату.
Ідея створення поліцейської станції в Кучинівці зародилася ще минулого року.
Десь рік назад колишній керівник Сновської поліції, це Ігор Богдан, він зараз у Новгород-Сіверську, приїхав і поділився своєю мрією. Кажу, от найбільше село Кучинівка, і я б дуже хотів, щоб тут був такий осередок безпеки, осередок порядку.
Утім, для створення поліцейської станції з нуля необхідно було багато сил. Для того, аби задумане вдалося, зацікавлені в цьому люди об'єднали свої зусилля. Крок за кроком, по краплинці збираючи необхідні ресурси, вдалося створити сучасний правоохоронний простір у Кучинівці.
Нас одразу підтримала староста Олена Миколаївна, дуже сильно підтримав Сновський міський голова Олександр Олександрович. Вся правоохоронна система була зацікавлена в тому, щоб тут все запрацювало. Зверталися до місцевих підприємців. Це дуже величезна вдячність Івану Ковалю і Григорію Божку, це представники нашої аграрної сфери, які дуже допомагають Кучинівці. Кучинівці скидалися, міська рада дуже допомогла. Всі разом спромоглися на те, що ви зараз бачите на оцю поліцейську станцію.
Створення нової станції в Кучинівці зумовлене кількістю місцевого населення та розміщенням населеного пункту на мапі громади.
Кучинівка – саме велике село нашої громади, і тому тут відкриття станції необхідно. Поліцейські громади буде обслуговувати і Рогізки, і Млини, і Лосіву Слободу. Тобто закриє цей куток, який у нас, скажімо так, південний куток нашої громади.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це черговий крок у реформі національної поліції, спрямований на безпеку та захист українців. Згідно з умовами програми, за кожним дільничним закріплені населені пункти з сумарною кількістю населення 5 тисяч осіб. Такий розподіл дає поліцейським можливість фокусуватись на своїй ділянці та максимально дієво працювати на ній.
Це необхідний якраз поліцейський, який тут буде постійно проживати, який буде постійно спілкуватися з людьми, який буде постійно приходити на допомогу і постійно забезпечувати безпеку самої громади, безпеку самого населеного пункту Кучинівка і сіл, які навколо нього.
Місцеві жителі до нововведення, що спрямоване на покращення безпекової ситуації в громаді та захист населення, ставляться позитивно, а на новопризначеного дільничного покладають чималі надії.
Думаю, лучше порядок буде тут. Ми будуть хоч обратитися, буде участковий, так по якій просьбі, що треба буде.
Ініціатива така добра. По-перше, зробили ремонт приміщення, бо там підлога була провалилася, і фасад прибрали, і територія нормальна. І все-таки поліція місцева буде нам як підмога. Часто буває, дебоширять і п'яниці буває, і б'ються.
Не так, не так. Потому що, ну, не знаю, може, якщо вдруг що, так ближче буде визвати, якщо треба буде щось таке якесь. А так, не знаю. Не можу нічого сказати, тому що у нас такого особливо, таких случаїв у нас не буває тут, щоб було. Так, більш-менш порядок.
Я знаю, може, і більше, правда, що порядку буде, що.
Новопризначеним дільничним Кучинівської поліцейської станції став майор поліції Андрій Марухленко.
На даний час я вже пройшов відповідну підготовку на базі Харківського національного університету внутрішніх справ в рамках проєкту спільного з США «Поліцейський офіцер громади». Територію я дуже добре знаю, пересуватися я можу як по дорогах загального користування, також знаю найближчі дороги, як найшвидше дістатися до будь-якого населеного пункту.
В умовах воєнного стану як ніколи складно та водночас надважливо почуватися в безпеці. Поява поліцейської станції в прикордонній Сновській громаді має підняти безпековий рівень цієї частини області на високі позиції і відчутно убезпечити населення.